В цьому відео ми з вами розберемо, як шукати гарні точки для входу на валютному ринку. Більшість людей вважають, що трейдинг – це складно, там потрібно вчити якісь паттерни, багато різної теорії, і тільки тоді ти зможеш заробляти кошти. Але насправді це трішки не так. Звісно, є певна база, яку тобі потрібно вивчити, і в цьому відео я постараюсь максимально просто все тобі донести. Тож дивись це відео уважно та до кінця. В цьому відео ми розберемо, які інструменти використовувати для торгівлі на валютному ринку, як шукати точки входу, як малювати рівні, як від них заходити, що таке корекція і багато іншого. В цьому відео мені вдалося зробити три впевнені угоди. Просто подивись на ці результати, і ти можеш абсолютно так само. У разі будь-яких питань ти можеш підписатись на мій безкоштовний телеграм-канал, посилання я оставлю на нього в закріпленому коментарі під цим відео. Тут є абсолютно вся база, яка потрібна новачку, який тільки починає свій шлях у трейдингу. Бери щось смачненьке для перегляду цього відео і погнали!
І так, друзі, всіх вітаю на новому навчанні. В цьому відео я вам покажу, як я зазвичай аналізую ринок, як я заходжу в угоди, як я шукаю гарні точки для входу. Тож погнали, не буду тягнути. Зараз покажу вам всі свої налаштування, які інструменти я використовую, все від А до Я. Зроблю дві-три угоди, щоб вам було все зрозуміло. І так, першим ділом завжди я вмикаю собі індикатор ар ес ай, це база, це база для кожного трейдера. Він повинен бути у вас завжди вімкнений, тому що яка б у вас там гарна інтуїція не була, що ви там, ой, я тут зараз вгору зайду і все буде супер. А індикатор ар ес ай як не як показує нам зону перекупленості та зону перепроданості, тобто вказує на точки, де ми можемо потенціально зайти вгору або вниз. І так, дивіться, верхня лінія, ось ця, це у нас зона перепроданості, це у нас сімдесят відсотків. Нижня лінія — це у нас тридцять відсотків. І так, дивіться, у нас є дві лінії, помаранчева та зелена. сімдесят відсотків це у нас зона перекупленості, тридцять відсотків це у нас зона перепроданості. Думаю, все зрозуміло. Потенціально нам ці зони вказують на рух або вниз, або вгору. Якщо ми знаходимося вище або на зоні сімдесят відсотків, це значить, що у нас буде розворот ціни і буде графік рухатись донизу. Якщо навпаки ми знаходимося в зоні тридцять або нижче відсотків, то це значить, що зараз буде рух вгору. Тобто зараз це гарна точка для того, щоб саме купувати цю валютну пару. Але одного індикатора нам недостатньо, тому що ну, вони нам просто підказують, де краще зайти в угоду. Зазвичай я аналізую на трьох таймфреймах. Перший це однохвилинний, другий там двоххвилинний або п'ятихвилинний таймфрейм. Я передивляюсь на старших таймфреймах е, зони, точки для входу. Ну і, звісно ж, на менших таймфреймах я також дивлюсь е, точки для входу і там уже заходжу. І так, давайте по порядку. Першим ділом ми вмикаємо індикатор ар ес ай, це база. Далі я малюю собі потенційні рівні, де у нас ціна до цього відбивалась. Дивлюсь по історії.
І так, як ви бачите, перший рівень, де у нас ціна відбилась, тобто лінія підтримки, я вам її намалював. Далі, у нас є друга зона, це там, де у нас ціна також відбивалась. Вона відбивалася як вниз, тут у нас хотів сформуватись коридор, і його, на жаль, пробили і пішло далі. Потім цю лінію я менш видною зроблю. Далі у нас є третій рівень, від якого також у нас ціна... Далі у нас є третій рівень, від якого у нас ціна так само відбивалась. Ну і четвертий рівень – це вже лінія супротиву. Ось тут вона найверхня точка. В принципі, думаю, все зрозуміло. На однохвилинному таймфреймі малюю всі ці лінії, щоб бачити більш детальну історію та рухи графіків. Далі я перемикаюсь на двоххвилинний таймфрейм, дивлюсь взагалі на всю картину, що у нас тут відбувається, і потім я переходжу на менший таймфрейм, шукаю точки для входу. Також на меншому таймфреймі я завжди малюю лінії, від яких також може відбитись у нас графік. Дивлюсь менший таймфрейм, оскільки ми заходимо саме на короткі угоди, і тут я зараз малюю таку от лінію. У нас тут вже формується такий от прям трикутничок. Ось, в принципі, все. Бачимо, що у нас ціна постійно підходить до ось цієї фіолетової лінії і відбивається. Якщо пробиває цю лінію, у нас є рівень, який далі у нас не пускає ціну. На меншому таймфреймі ми ще також можемо бачити ось такі от рівні додаткові, ми також їх можемо намалювати, щоб вони у нас були, щоб ми розуміли, що тут потенційно ціна може відбитися. Ось, в цілому зараз у нас ось така от картина, намалював купу рівнів, і тепер я розумію, де я можу відбитись. Далі, що я роблю? Просто очікую на старшому таймфреймі на однохвилинному і просто чекаю. В угоду ми заходимо приблизно на три-чотири хвилини, я буду заходити на три хвилини, але там вже ми дивимось по ситуації. Ми враховуємо, скільки хвилин нам потрібно, щоб графік пішов вниз, і скільки хвилин у нас відбувається корекція. Корекція – це ось ці от зелені свічки. Як ми бачимо, тут дві хвилини була корекція в нашому випадку, тут зараз в цій зоні у нас корекція відбувається вже чотири хвилини. Хто не розуміє, що це таке корекція, давайте я вам зараз більш детально поясню. І так, дивіться, ось ці от зелені свічки – це у нас корекція. Тобто тут покупці намагались змінити рух ціни, але в них нічого не виходило, після корекції графік знову йшов донизу. Тобто нам ще в цілому потрібно враховувати глобальний тренд. Ми бачимо, що глобально у нас графік йде саме донизу. І ось ця от фіолетова лінія нам про це і каже. Ось це от все, оце що зелені свічки, це корекція. І на це звертати увагу нам не потрібно. Ми розуміємо, що ось тут потенційно у нас зараз графік відіб'ється, далі піде вниз. Буде повторюватись історія, як була до цього. Корекція, рух донизу. В принципі, все. Все максимально просто. Я бачу зараз підтвердження по індикатору ар ес ай, що у нас відбувається ціна від цього рівня і можна заходити вниз. Тож п'ять тисяч гривень заходжу зараз вниз. Точка Не, не саме найкраще, бо я щойно прогавив, поки малював вам графіки. Я б зайшов би прямо від цього рівня, який я намалював, і все, було б ідеально. Тут угода просто б закрилась шикарно. Оскільки я зайшов трішечки запізно, то, можливо, буде результат трішечки не такий впевнений, але в цілому ви зрозуміли суть. У нас після корекції графік пішов донизу, як це і повинно бути. Дивіться, якщо глобально у нас графік пробиває ось цю от лінію супротиву, то далі у нас найнижча ціна, куди вона може опуститись, це аж ось сюди. І дивіться, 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 у нас його, скоріш за все, зараз проб'є і піде нижче. Або може бути таке, що знову буде корекція, як і в цих от випадках. Ви можете вивчити для себе різні паттерни і використовувати в зв'язки з паттернами ще рівні. Якщо паттерн пробиває, ми бачимо найближчий рівень, від якого у нас ціна дійсно відбивалась, і заходимо вже від рівнів, якщо паттерн не відпрацьовує. Ось тут, от, можна сказати, у нас низхідний трикутник. Давайте я вам його зараз намалюю, поки угода відпрацьовує. Тут можна було просто зайти по паттерну, низхідний трикутник, як я вже сказав. Так, давайте якийсь колір оберу жовтий, щоб було прям видно. Ось дивіться, паттерн, низхідний трикутник. Думаю, видно. І глобально рух донизу. Ми могли б по ньому зайти. Я зайшов трішки інакше, я зайшов по рівням. В принципі, все чудово відпрацьовує, але зараз буде сто відсотків корекція, тому що у нас історія повторюється постійно. Якщо у нас не пробиває ось цю от лінію супротиву і графік не йде далі, то значить, що у нас буде розворот ціни і ми вже будемо потім рухатись догори. Хоча тут у нас, якщо подивитись прям глобально, фігура, голова і плечі. Тобто ось верхній графік, це у нас тут типу голова, перше плечо, друге плечо. І тому я думаю, що графік зараз проб'є ось цю от лінію супротиву, піде далі донизу. Все просто. Звісно, якщо ви вперше там будете аналізувати ринок, це вам може показати складним чимось, але насправді це легше, ніж ви думаєте. Так, давайте п'ять секунд у нас залишається до кінця угоди, будемо дивитись далі, що буде відбуватися. Щойно ми з вами отримали плюсик три тисячі сімсот. На жаль, дуже маленька прибутковість сімдесят чотири, але я вже тут намалював собі лінії, тому не хочу переходити на іншу валютну пару. Давайте далі, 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 далі. Зазвичай всі роблять велику помилку. Вони після того, як у них угода відпрацювала, щойно я заходив вниз, думаю, все супер, я бачу, що далі буде йти вниз, і там на три хвилини знову ми заходимо донизу. Так робити не потрібно, краще перечекати корекцію. Як ви бачите, у нас з'являються зелені свічки. Це свідчить про те, що покупці намагаються тут зараз відбити ціну і піти до гори. Тому знову буде повторення історії, корекція ціни і далі рух донизу. Тільки хотів сказати, якщо ж не проб'ють цю лінію супротиву. Тому, як я вже і сказав, голова і плечі, три хвилини, заходимо знову ж таки донизу. А ми можемо використати ще один індикатор, який називається M A C D. Тут ми можемо побачити об'єми. По об'ємам ми бачимо, лідують саме продавці, тому ми зайшли з вами зараз донизу. Але я його вимкну, щоб він нам не заважав. Ми можемо вімкнути менший таймфрейм десятисекундний, побачимо тут більш наглядно, як у нас тут відбувалась корекція ціни. Тобто тут більше зелених свічок, але у них нічого не вийшло, тому графік знову пішов донизу. По індикатору ар ес ай у нас зона перепроданості, тобто тут чудова точка для входу вгору, але з цієї точки максимум буде корекція. Тому що, як я вам вже казав, глобально у нас тут іде рух донизу. І якщо ми подивимось по фігурі, ми бачимо тут голову і плечі, як я вже і сказав. Цих фігур дуже багато, їх всі вчити не обов'язково, але ось якщо подивитись, ми бачимо голову, ось перше плече, ось друге плече. Тому глобально у нас графік піде донизу. Ну і тут вже по ситуації. По ситуації далі потрібно дивитися. Ми перечекали корекцію, вона була недовгою, зайшли знову донизу. І, як я і сказав, ціна йде до лінії підтримки. Вже тут, вже тут, скоріш за все, ціна відіб'ється. Хоча, враховуючи те, як глобально рухається графік донизу, ми можемо пробити ще нижче, але це вже буде не зовсім скоро, тому що ми також бачимо тут рівні, до яких ціна може потенціально дійти. У нас залишається одна хвилина до кінця цієї угоди, і тут вже буде також впевнений плюсик. Можемо вімкнути десятисекундний таймфрейм. Я прискорю графік, і ми дочекаємось, подивимось, на скільки пунктів закриється ця угода. І так, друзі, ми бачимо явну домінацію саме продавців, але ми підходимо по ар ес ай до зони перепроданості, і тут вже у нас буде зона корекції, в якій у нас повинен бути відкат ціни і рух вгору. Тому зараз я чекаю буквально п'ять хвилин, чекаю рух до лінії підтримки і рухаємось вгору. Звісно, тут може і більше часу вийти. Ось ця от свічка зараз ні про що не свідчить, тому що рівня у нас тут такого як немає, але можна, звісно, ось такий от рівень тут намалювати і побачити, що тут потенційно могла б ціна відбиватися, але ні, ми його видаляємо, це не те. Тому тут ми знову чекаємо просто і будемо заходити на відкат ціни саме вгору. Але скільки часу для цього буде потрібно, я не знаю. Бо в принципі була вже ситуація така сьогодні саме на валютній парі євро джі пі ю. Ми підійшли до найнижчої лінії підтримки, і потім у нас пішов жорсткий відкат вгору. І саме індикатор ар ес ай нам зараз про це свідчить. Ми ще можемо ввімкнути M A C D, подивитись, що там. Ну тут вже у нас розпочинається корекція, бачимо об'єми невеличкі. Тому, тому, тому все. Зараз просто чекаємо.
Продавці в цій зоні також зараз нічого не можуть зробити. Як ви бачите, йде боротьба, і, як я сказав, тут потрібно почекати п'ять хвилин, а може і більше. Звісно, ми можемо, поки тут ось корекція, ми можемо зайти ще раз вниз буквально на дві-три хвилини, тому що ціна все ж таки у нас дійде до лінії підтримки, тому я це зараз і зроблю. Як тільки ціна підійде до лінії підтримки, я звідти відштовхнусь і піду вже вгору на відкат. В принципі, додатковий рівень можна намалювати і побачити, що тут у нас все ж таки ціна відбилася, і ми бачимо явну домінацію саме покупців. Тому давайте три хвилини вгору до найближчої лінії супротиву ми зараз заходимо. Я міг би, звісно, зайти з цієї точки, але я чекав корекції ще нижче. Але, на жаль, нижче у нас ціна не пробиває, тому ми малюємо ось цю от фіолетову лінію далі. І розуміємо, що корекція у нас буде аж до ось цієї от фіолетової лінії або до найближчого рівня. І, скоріш за все, потім піде розворот донизу, і через якийсь все ж таки час у нас ціна дійде до, до ось цього от рівня, ось цю от зону. Тому просто чекаємо. На відкат вже я тут заходити потім не буду, тому що я вже зайшов від цього рівня, який щойно намалював, і вже тут буде третій плюс за це навчання. Відео і так вже досить довгим вийшло. Пізніше будуть виходити відео ще по різним паттернам. Я вам просто скажу, що використовувати різні паттерни, малювати собі там прямокутники, трикутники — це не обов'язково, тому що рівні — це база, від якої краще відпрацьовує аналіз, ніж від того, що ви намалюєте собі там трикутник умовно, чи овал, чи там, я не знаю, прямокутник. Саме головне — це рівні, намалювати чіткі зони, від яких у нас відбивається графік, де він може або пробити, і використовувати додаткові інструменти, такі як там ар ес ай, як я вже сказав. Ну, можете ще різні індикатори подивитись, я там на ютубі знімав, які вказують на розворот ціни, але от ем ей сі ді та ар ес ай — це самі прості, самі базові індикатори, які вам потрібно вивчити. Як ви бачите, все шикарно відпрацьовує. Ми зайшли на корекції, у нас корекція відбувається вже близько трьох-чотирьох хвилин. Ось тут у нас один, два, три, чотири хвилини була корекція. І от тут у нас вже повинен бути розворот розпочинатись, бо він підійшов до цього рівня. Якщо рівень пробиває, ціна піде вище. Якщо не пробиває, то це значить, що все. Ну, три хвилини тут було забагато. Я думаю, вже ось розпочинається рух донизу. Да-да-да. Тому тут вже можна було б заходити донизу. Головне, щоб зараз за ці тридцять секунд у нас не пробило мою точку входу і вже забрати третій плюс. Останні секунди закриваємо третій плюсик за це навчання. Тепер давайте швидко пробіжимось по тому, що я вам в цьому відео сказав. Перше, використовуємо індикатор ар ес ай ем ей сі ді, можна по бажанню там. Ну, я особисто Користуюсь тільки R S I, іноді підключаю M A C D. Далі малюємо собі рівні. Якщо ми бачимо в цей момент якісь фігури, можемо намалювати ще фігури. Якщо бачимо низхідний рух, розуміємо, що буде низхідний рух, малюємо таку собі лінію, рівні намалювали і все, і просто чекаємо точки входу. Після корекції заходимо вниз. Якщо ми підійшли до рівня, розуміємо, що тут у нас зараз буде корекція, заходимо вгору, як я зайшов ось тут. В принципі, все. Це сама база, яку ви повинні знати. Тому дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемось на торгових сесіях і в новому навчанні.